Автомобіліст, який постраждав внаслідок масштабної ДТП на мосту на вулиці Рівненській в Луцьку ввечері 6 січня, звинувачує владу та комунальників у бездіяльності та має намір судитися з ними через пошкодження в аварії авто. Про це у фейсбук-спільноті «Автоандони Луцька» написав учасник ДТП, що сталося на шляхопроводі на вулиці Рівненській, Влад Новосад. Лучанина, автівка якого зазнала значних пошкоджень, обурило, що комунальні служби виїхали посипати слизькі дороги вже після масштабних аварій на шляхопроводах на вулиці Рівненській та на проспекті Перемоги. От скажіть, шановна наша місцева влада, що це за з дорогами? Я при швидкості 50, плавно гальмуючи та не порушуючи правил, розніс свою машину, як і решта осіб, через дорожнє покриття, яке не було нічим посипано. Хоча я впевнений, що там же з бюджету видатки на посипання ваші пішли мільйони. Да, простіше буде винити водіїв через недотримання дистанції і так далі, але хто був на мості, бачили, як, будучи на гальмі, автомобілі скочувалися. Йдеться у дописі. За словами чоловіка, саме комунальники вчасно не посипали дороги. Хто тепер буде ремонтувати машину, оплачувати моє лікування та постраждалих? Я вже мовчу про витрачений час, нерви та евакуатора та кошти через те, що ваші комунальники вийшли на роботу після масових аварій. Йдеться у дописі. Аби домогтися справедливості, чоловік закликає всіх, хто постраждав у масовій аварії, згуртуватися та відстоювати свої права у суді. Однак у тому, хто винен в аварії, буде розбиратися поліція.